Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Літній наступ РФ вже провалився. Про це можна сказати чітко. Тобто РФ, звісно, може просунутися на кілька кілометрів. Вона може зайняти іще якусь частину наших територій, не сильно велику, значно меншу, ніж під час літньої кампанії минулого року. Зараз московити втрачають десь в середньому 1200 людей на день. Із них половина вбитими, десь половина пораненими. Якщо вони зможуть зорганізуватися краще і згодні будуть втрачати, наприклад, 3000 людей на день, вони зможуть покращити темпи свого просування відсотків на 10. Але швидше всього вони такого собі не дозволять. Все-таки можливості у них теж вичерпуються і погіршується якість м'яса, яке вони собі набирають. Що зараз у них можемо приблизно уявити до 10% по-справжньому мотивованих, мотивованих не тільки грошима, то от в тих наборах, які зараз здійснюються, уже менше 5%. Мотивованість в піхотній тактиці є дуже важливою. Коли у вас є 10% мотивованих людей, це означає успіх. Бо просто алкоголіки, яких сім'ї випхали на контракт, дають менший коефіцієнт корисної дії. Це позначається. Тобто, за нашими розрахунками і розрахунками самих московитів, вони навряд чи собі зможуть дозволити більше ніж 150 тисяч втрат за 4 місяці. З них половина вбитими. Європа доволі активно компенсує нам нестачу американської військової допомоги і, вірогідно, кількість європейської військової допомоги, зокрема і інвестицій в українське збройне виробництво в цьому році значно перевищить американську військову допомогу минулого року. Московити хочуть найближчі місяці отримати можливість випускати по нас не менше ніж 500 БПЛА в день. Українці теж нарощують і, вірогідно, не менше 300 БПЛА в день ми зможемо по них випускати. Плюс найближчі тижні вже полетять наші крилаті ракети. Дасть Бог, до кінця року, можливо, і балістичні. І вони, і ми доведемо удари БПЛА уже до цілодобових. Це будуть цілодобові атаки. По них вони будуть бити краще, ніж по нас. Адже, зокрема, це буде означати, що не будуть працювати аеропорти в їхній європейській частині, в європейській частині РФ. Ми в Україні можемо обходитися без пасажирської авіації.
тому що територія порівняно невелика. Але РФ без пасажирської авіації обходитися дуже важко. Це одразу позначиться на економіці. Відсутність пасажирської і вантажної авіації сильно утруднить всі комунікації в межах РФ. Останніми днями українські спецслужби добре працюють на залізниці, будуть працювати іще краще, отже, поїзди їздити у них там не будуть, літаки не будуть літати. Приємно те, що зменшується вплив промосковських сил в Сполучених Штатах. Можливо, так само до кінця року ми дочекаємося і зміни американського курсу, позитивної зміни. Як ви знаєте, торгівельний суд Сполучених Штатів заблокував тарифну політику Трампа. Трамп посилався на акт 1792 року, коли впроваджував митні тарифи проти інших країн. Він не перший до цього це робив Рузвельт і ще деякі президенти, тоді, коли здійснювали торгівельні війни. Зараз торгівельний суд США це заблокував. Трамп одразу подав апеляцію, тобто він все ще має люфт, має можливість продовжувати свою політику до тих пір, поки буде рішення апеляційного суду. Якщо рішення апеляційного суду буде не на користь Трампа, йому доводиться протягувати свою політику через Конгрес, а у нього дедалі менше таких можливостей. Він поки що не може протягти через Конгрес і свій мегабіл, який критикує Алан Маск. Алан Маск, як ви знаєте, уже перейшов в число ворогів Трампа і зараз стане одним з найбільш його запеклих ворогів. Зараз ми спостерігаємо пік розчарування Трампом навіть серед магівців. Те, що ним розчаровані притомні республіканці, ну і само собою всі демократи, це зрозуміло. Але тепер дуже незадоволені і магівці. Є ті магівці, які незадоволені тим, що Трамп ще не завдав ядерного удару по Україні. Ця от божевільна Тейлор Грін, колишня тренерша по бодібілдингу, любительниця Путіна. Вона досі повторює, що у війні винні обидві країни, і каже, які можуть бути санкції проти Ерефії, якщо українські безпілотники атакують гелікоптер Путіна. Там цікава історія з цим гелікоптером Путіна, якого нібито атакували українські безпілотники тоді, коли він нібито відвідував Курщину. Насправді Путін нікуди не їздить, а тим паче нікуди не літає, а тим паче на жодну Курщину. І коли з'явилися аж надто великі сумніви, почали це накручувати, що він не тільки був на Курщині, він настільки був на Курщині, що навіть брав участь в реальному бою. Його гелікоптер Атакували українські безпілотники, і він якось там відбивався під керівництвом Путіна. Це абсолютно дурня, навіть в РФ всі знають, що це абсолютно дурня, всі знають, що це дурня, окрім цієї Тейлор Грін. І такий самий божевільний Дуглас Макгрегор, улюблений аналітик цього Карлсона Такера, вірніше Такера Карлсона, я не знаю, як там вони уживаються, цей Такер і Карлсон, коротше, він його улюблений аналітик, у нього завжди була антиукраїнська позиція, він вважає, що в цілому інтереси Сполучених Штатів і Ерефії співпадають, і тому хай Україна загине. Він критикує Трампа саме за проукраїнську позицію. Раніше він собі не дозволяв критикувати Трампа, але зараз він висловлює крайнє незадоволення Трампом саме за проукраїнську позицію. Колишня українка і ренегатка Вікторія Спарц, яка давно займає антиукраїнську позицію, але навіть вона підтримує санкції. І взагалі більшість цих магівців, окрім тих, кого я перелічив, вважають, що Трамп занадто демонструє власну слабкість і власний страх. Через 2 місяці кожний в Сполучених Штатах, хто захоче розраховувати на продовження своєї політичної кар'єри чи захоче будувати свою політичну кар'єру, змушений буде топтатися по Трампу. І в першу чергу йому будуть тикати в носа Україну. Нагадаю, що ось вже 11 років Україна є одним з головних чинників внутрішньої американської політики. І, здавалося, всі давно мали втомитися. І Трамп розраховував на те, що всі уже втомилися. І магівці розраховували на те, що всі уже втомилися. А виявляється, ні. Український чинник іще взріс. Українське питання у внутрішній американській політиці іще загострилося. Сполученим Штатам не вдається ігнорувати Україну. Для Європи українське питання є найважливішим питанням. Московія вважає, що без України вона не виживе. І лише українці часто не беруть Україну всерйоз. Ми нарешті повинні зрозуміти, що Україна – це найважливіше з усього, що є в світі. Все вирішується тут. Вузли історії зав'язуються саме тут. І тут ми повинні відповідати своїй місії, тим завданням, яке ставить перед нами Бог. Це, зокрема, означає, що потрібно навести трошки ладу в нашому господарстві. Ви знаєте, наприклад, що Китай зараз припинив продаж безпілотників Mavic Україні, про це заявив Зеленський.
Іншим європейцям він теж припинив продаж мавіків, але продовжує постачання до Ерефії. На території РФ також існують виробничі лінії, де є китайські представники. Те, що таке може статися, зрозуміло було уже давно. Україна може виробляти мавіки і всі комплектуючі до них самостійно. Це дорожче, ніж китайські мавіки, але у нас немає іншого виходу. Давно уже мала бути розгорнута державна програма по виробництву комплектуючих тут в Україні. Під це мали даватися державні кредити, під це мали даватися державні гарантії. Виробники мали би звільнятися від будь-яких податкових виплат. Але цього не було зроблено, і я боюся, що найближчий рік і не буде зроблено. Тому що у нас все відбувається дуже повільно і з дуже великим запізненням. Українська бюрократія тому повинна бути об'єктом постійного тиску. Тиснути – це не означає плюватися в українську державу в інтернеті. Тиснути – це не означає плюватися в усіх посадових осіб, про яких ви коли-небудь чули. Тиснути – це не означає опльовувати портрет президента чи Єрмака, чи кого-небудь іншого. Тиснути – це означає вибрати собі предмет тиску, поставити перед собою завдання і досягнути того, щоб це було зроблено. І це дуже часто вдається тоді, коли підходи конструктивні. Ми поставили собі з вами завдання звільнити від оподаткування імпорт оптоволокна для наших дронів. Ми цього доб'ємося. Багато з наших братів-ідіотів пишуть в коментарях: в усьому винний Зеленський, а що Зеленський, а що Єрмак. Це дурна позиція. Ми з вами маємо це добитися. Будь-яка центральна влада діє указами, які зазвичай саботуються, і карає через судові рішення, пробує це робити через судові рішення корумпованих судів. На жаль, Зеленський не диктатор, і він не може діяти трійками, він не може розстрілювати саботажників і корупціонерів. Йому доводиться використовувати наявні механізми, які не працюють і ніколи не працювали в державі. Але кожна активна група громадян, якщо вчепиться в проблему зубами, може її продавити. Тобто конкретну проблему ми можемо продавити. Це неодноразово вдавалося за останні 3 роки, і ми це будемо робити знову і знову. Я читаю про напад на представників ТЦК у Черкасах. Нападників затримано. Це троє чоловіків віком 48, 38 і 49 років. Їм загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років. Тобто людям, які вирішили Допомогти зірвати мобілізаційну кампанію, себто діяли на користь ворога проти українських збройних сил. Це щось, що дуже нагадує державну зраду і агентурну діяльність, їм загрожує 2 роки позбавлення волі, тобто менше, ніж за крадіжку мобільного телефона. Я не можу на це відреагувати адекватно, позаяк, як ви знаєте, уникаю обсценної лексики, раджу це робити і вам. Але наведення ладу – це і адекватні закони. Довічне ув'язнення має загрожувати цим чоловікам. І відповідної зміни в законодавстві, в кримінальному законодавстві, цього потрібно досягти. Кожний, хто криво подивився в бік ТЦК, повинен сісти на довічне. У нас за напад на ТЦК дають 2 роки, це як взагалі? А якщо завтра працівники ТЦК оголосять страйк, це буде означати, що фронт у нас завалиться уже через місяць. Це буде означати, що московити будуть під Львовом через 2 місяці. Це означає, що всі, хто плюється в ТЦК, будуть зґвалтовані і вбиті через 2,5 місяці. Саме тому я виступаю за екстраординарне судочинство, за військово-польові суди. І не судовими рішеннями, і не силами правоохоронної системи потрібно боротися з ватою, з недоліками, з саботажниками. Цим мають займатися спецслужби, точно так само, як вони це роблять на окупованих територіях і на території Ерефії. Наші спецслужби прибрали майора Гурциєва, який керував повітряною операцією в Маріуполі і відповідав за удар по драмтеатру, коли загинуло багато цивільних, зокрема жінок і дітей. Образливо? До Бужанського ближче, ніж до Гурциєва. До тих, хто веде пропагандистську кампанію проти ТЦК, ближче, ніж до Гурциєва. Невже і тут все мають робити волонтери? Але я знову впав в безплідне критиканство. Ми з вами, браття, можемо багато що зробити, якщо наведемо лад у власних справах. Я маю на увазі не у справах всієї держави, а у власних справах. От ми зібралися невеликою групою, поставили перед собою завдання, намітили цілі, і ми вирішуємо ці завдання і досягаємо цих цілей. Ці умови для цього створені. Ми можемо обмінюватися досвідом. Якщо у вас не вистачає досвіду для, скажімо, громадянського тиску в певних напрямках, звертайтеся до нас. Ми поділимося. Якщо не хочете працювати самостійно, працюйте разом з нами. Нам завжди потрібні руки. Нам завжди потрібна енергія і потрібні здібності наших братів. І повірте, за нашим досвідом, щойно ми починаємо працювати конструктивно і натхненно в ім'я великої ідеї, ми зі здивуванням бачимо, що все допомагає нам.
Правильно складаються обставини, нам співчуває Всесвіт і навіть українське керівництво. Зовсім несподівані люди приходять на допомогу, якщо наша справа правильна. А наша справа правильна. З нами Бог. Бачите, Путін знову не дав нам можливість погодитися на часткову капітуляцію. Він сказав нам: боріться далі до повної перемоги над огідною Ерефією. На цьому вам моє щире звитяжне, бадьоре українське амінь.